Всім привіт! Повертаємось до наших лабораторних, і сьогодні ми будемо робити лабораторну по J W T токену. Отже, переходимо All Content, All Labs. Давайте, щоб було швидше, скористуємося пошуком. Ось наші J W T лаби. Сьогодні ми будемо робити ось цю лабораторну. Що нам потрібно зробити в цій лабораторній? В цій лабораторній нам потрібно зайти як адміністратор і, відповідно, видалити Карлоса. В нас для цього є наші креденшали, Winner, Peter. Рішення цієї лабораторної, як ви бачите, базується на керуванні сесії J W T токена, а саме параметру K I D, K I D, який знаходиться в хедері. Ця лабораторна насправді буде також використовувати таку вразливість, як Path Traversal, і в нас, якщо ви перейдете на наш YouTube канал, то ви побачите, що насправді в нас в списку відтвореннях вже є плейлисти не тільки по J W T токену, ось у нас Path Traversal, є п'ять лабораторних, і сьогодні ми робимо шосту лабораторну по J W T токену. А тому для більш загального розуміння, якщо ви хочете більш детальніше з цим всім розібратися, то, звісно, ви можете передивитися ще ці лабораторні, і таким чином ви будете дуже добре розбиратися в цій темі. Також є ще додаткове відео на Патреоні, якщо вам цікаво, лінк на Patreon буде в описі. Отже, починаємо робити нашу лабораторну. Нагадаю, що для того, щоб нам керувати нашими запитами в більш простій якійсь структурі, ми б могли, в принципі, це робити через DevTools, але тут більш складна система J W T токеном, умовно з тим же Path Traversal, то нам, відповідно, вже потрібно тут використовувати якийсь проксі-сервер, де ми зможемо не лише модифікувати наші запити, але й переглядати їх і взагалі взаємодіяти з ними. Тому для цієї цілі я завжди використовую Burp Suite. Беремо Burp Suite. Так, Next, Start Burp. Як ви бачите, у мене community версія. Мені потрібно браузер, тому я заходжу в Proxy, H T T P History, Open Browser. Насправді браузер ви можете відкрити з будь-якого, з багатьох вікон, не з будь-якого, але з багатьох. Також ви можете встановити і налаштувати на свій браузер, яким ви користуєтесь, але в такому випадку я би вам ще радив налаштувати Foxy Proxy, щоб ви могли легко перемикатися між режимом, коли ви займаєтесь хакінгом або навчанням, так, тому що наша лабораторна — це більше про навчання, і ми тут не взламуємо якихось ресурсів, ми проходимо лабораторну, тобто в нас все етично. Зараз я розміщу нам по півекрану, щоб нам було зручніше. Так, ось так нам буде зручніше, ми зможемо в реальному часі дивитися, що саме роблять наші виклики, і бачити їх. Давайте піднімати лабораторну, нам потрібно перейти на сайт, натиснути Access the Lab, і таким чином для нас створиться віртуальне середовище.
на якому ми і будемо навчатися. Середовище піднялось, копіюємо його і вставляємо в наш браузер від Burp Suite. Тому що якби я працював би з тим браузером, в якому я відкрив його, так в мене там Burp Suite не підключений через проксі сервер. Тому я б ці запити не бачив. А тут я всі запити буду бачити. Ось я натискаю, ось ми залогінились, і ви бачите, що в мене вже є певні запити. Що нам потрібно? Нам потрібно зайти в мій аккаунт. Нагадаю, що в нас Winner і Peter. Ми натискаємо логін, і ось ми вже бачимо такі світло-зелені підкрашені запити. Чому вони підкрашені? Вони підкрашені через те, що я встановив собі extension J W T Editor. Для того, що якщо ви хочете його собі встановити, йдете в extension, йдете в Burp App Store, тут пишете назву extension і інсталюєте його. Так, повернемось. Отже, в нас є наші запити, і ось ми бачимо, що коли ми з вами залогінились, ми відправляємо запит, логін, пароль та C S R F і отримуємо J W T token у відповідь, який і додається в наші куки. Ось бачите, ось він цей J W T, ось наш C S R F, ось наші креди. Так, а давайте візьмемо get запит і перейдемо в repeater. Для чого нам переходити в repeater? Тому що тут ми його не можемо редагувати, а в repeater ми вже його зможемо видозмінювати. Тепер я пропоную нам розкрити наш Burp Suite на повну. Ось ми його розкрили. Ми можемо тут відправити запит ще раз, подивитися, що воно, тобто відрендерити його, подивитися, що ми тут маємо за зображення. А також ми бачили, коли читали опис, ми бачили, що нам потрібно зайти в адмінпанель для того, щоб видалити Карлос. Тому ми пишемо адмін, відправляємо ще раз запит. І ми бачимо, що адмінпанель існує, але нам потрібно залогінитись саме як адміністратор. Тепер давайте трошки більше поговоримо про те, як ми робимо нашу атаку. Тобто наша атака може бути зроблена тільки якщо в нас буде симетричний ключ шифрування. В цій лабораторній у нас H S двісті п'ятдесят шість, і відповідно він нам підходить. Тобто ми використовуємо симетричне шифрування, тому ми можемо використовувати тут атаку Path Traversal в параметрі kit в хедері. Якщо ми перейдемо в J W T, ось тут ми побачимо параметр kit, так, ось він хедер, ось він payload, ось наш J W T token. Для того, щоб зрозуміти, що це J W T token, то, як правило, він починається саме header та payload починається з E I, і також він розділений крапками. Тобто у вас є дві крапки, які розділяють токен на три частини. Перша частина — це буде header, друга частина — це буде payload, і третя частина — це буде підпис. Ми збираємось перевірити, чи є параметр kit вразливим до Path Traversal. Деякі сервери можуть використовувати кілька криптографічних ключів для підпису токена.
Тому в заголовку токена може міститися параметр key, тобто K I D, так? Ідентифікатор ключа. Цей параметр допомагає серверу визначити, який ключ використовується для перевірки. Специфікація J W T токена не визначає конкретну структуру цього ідентифікатора, тому він може бути будь-яким рядком, який розробник сам обирає. Якщо сервер вразливий до Path Traversal, ми маємо доступ до відповідно нашої системи, як правило, це Linux, тобто сервера, так, і ми можемо там знайти пустий файл або будь-який інший файл. І, відповідно, звірити результат цього файлу з тим, що ми будемо відправляти з вами при підписі. Чому я говорю саме пустий файл? Тому що насправді в Linux-системі в директорії dev є null, який є пустим. Так? Тобто зараз я вам покажу його більш детальніше. Але тим паче, щоб ви просто зрозуміли, що ми порівнюємо щось з чимось, і тому ми обираємо, що ми хочемо порівняти пусте з пустим. Коли я говорю пусте, я маю на увазі повністю пусте значення. Тому ми запускаємо наш файл. Також ми прописуємо в підписі структуру, яка також буде пустою. Давайте тоді подивимось. Спочатку я перейду в Kali Linux, заходимо ось сюди. І для того, щоб нам переміщатися вверх по директорії, ми використовуємо дві крапки і ось такий слеш. Так? Тобто, якщо ми подивимось зараз, що в нас є в цій директорії, ми побачимо, де ми знаходимося. Так? Якщо ми зробимо ось так, насправді можна просто дві крапки без слеша, але тим паче, то ми побачили, що ми піднялись з вами вверх на одну директорію. Отже, ми піднімаємось ще раз, робимо L S, ось ми бачимо нашу dev, ось вона, так, директорія. Йдемо сюди в dev, C D dev, заходимо, і тут за допомогою команди cat відкриваємо файл null. Так, і ми бачимо, що він пустий. Ось, ось він знаходиться в нас. Тому я надію, що вам зрозуміло, чому ми відкриваємо саме файл null. Що ми будемо робити тут? Тут будемо засовувати пустий символ. Ми використовуємо в основному base шістдесят чотири і пустий символ в base шістдесят чотири це у нас буде два A A і дорівнює. Якщо ми візьмемо base шістдесят чотири, decode as base шістдесят чотири, і тут, що нам тут потрібно? Текст. Бачите, тобто в нас тут нічого немає. Взагалі пустий символ. Таким чином ми з вами будемо порівнювати два значення. Одне значення ми отримуємо з dev none, друге значення ми отримуємо з кодуванню A A два рази дорівнює base шістдесят чотири. І відповідно вони в нас будуть співпадати. Порівняння цих двох значень нам дасть true, таким чином ми і переконаємо нашу систему і після цього підпишемо наш J W T token. Надіюсь, з цим зрозуміло. Повертаємось в наш repeater. Ось ми повернулись в repeater. Це закриємо, щоб було більше місця. Що нам потрібно? Ми не знаємо, в якій саме директорії ми знаходимося, тому нам потрібно піднятися з вами. Тому що, так як ми щойно дивилися в Linux, так, ми були не в директорії dev, і нам потрібно було в неї зайти. Нам потрібно зайти в самий перший каталог, так, де і лежить папочка dev, директорія dev.
Тому ми робимо ось таку штуку. Але ми не знаємо, як далеко в ієрархії ми заходимо. Тому насправді ми беремо, просто копіюємо, вставляємо. Скільки б ви тут не поставили, занадто їх бути тут не може. Тому ви можете поставити сміло ось так багато. Далі ми пишемо dev директорія, далі ми заходимо в null. Так, null. З цим зрозуміло. Рухаємось далі. Що нам потрібно далі? Також нам потрібно зробити наш новий підпис, про який ми вже з вами багато говорили. Для того, щоб його зробити, ми з вами йдемо в, в J W T Editor. Давайте старий видалимо, щоб він нам не заважав. Видаляємо. Нагадаю ще раз, що тут ми робимо саме симетричний ключ, тому натискаємо Symmetric, натискаємо Generate, і ось ми бачимо key, за яке я вам раніше говорив, що нам потрібно, щоб воно також відповідало пустому значенню. Тому ми робимо ось так. Натискаємо ОК, йдемо в наш repeater. Що нам потрібно також замінити? В нас вказано, що нам вхід є тільки для адміністраторів, тому ми змінюємо нашу, наш запис обліковий адміністратор. Адміністратор. Так, є. Нам обов'язково потрібно підписати. Натискаємо Sign. Ось у нас бере наш запит. Окей. Ми підписали, переходимо в Pretty, дивимося, що ми йдемо на адмін, відправляємо send. Як бачите, ми сюди не зайшли. Чого ми не зайшли? Давайте ще раз зайдемо в JSON токен. Бачимо, що в нас не поміняло на адміністратор, змінюємо ще раз. Таке буває, тобто і у вас таке також може бути. Натискаємо знову Sign. Окей. Підписали. Send. О, ось зайшли. І, відповідно, ми бачимо, що ми з вами в адмінпанелі, і нам на вибір дається можливість видалити двох користувачів. Що ми робимо далі? Ми можемо перейти просто в Pretty і подивитися, як саме видаляються користувачі. Так? Тобто пишемо delete в пошуці, delete, delete. І ось ми бачимо, що це звичайний запит. Видалити Карлоса. Ми беремо ось цей з вами запит і просто в Pretty, можна сказати, було б дописуємо, але я скопіював з адміну, тому ми його заміняємо. Так, відправляємо наш запит. Бачимо, в нас триста два, триста два це в нас редирект. Ми можемо в Burp Suite перейти Follow Redirection і, відповідно, ось тут. Можемо почитати тут, можемо відрендерити і побачити, що в нас залишився один користувач і що нас вітають з тим, що ми зробили лабораторну. Буду вдячний вам за підписку, якщо ви ще не підписані, за лайки та коментарі, для того, щоб алгоритми YouTube піднімали це відео і український відеоконтент по кібербезпеці був більш популярнішим. Всім гарного дня, побачимось в наступних відео.